Задовольнити клопотання про визнання мене потерпілим. Ну, по пункту, так?
Да, будь ласка.
Ну, з приводу цього, я так розумію, вже була відповідь, є постанова відповідного слідчого, і наразі слідчий прийняв вже рішення з цього питання. Воно не скасовано не судом, не прокурором, не іншим будь-яким органом правовим. Тому я вважаю, що ну, так воно і є, оскільки воно не скасовано, значить воно діє. Задовольнити клопотання про відсторонення Лайтера від виконання обов'язків керівника Вінницької НДКЦ з попереднім оголошенням підозри. Ну, я вважаю так, ну, є чітко закон каже, Кримінальний процесуальний кодекс України, якщо будуть підстави, всі докази для того, щоб повідомити про підозру, ну, ті чи інші особи, які визнають, є певний склад злочину, є докази, тому, відповідно, обираються інші заходи, ну, після підозри. Відповідні <clears throat> заходи, ну, в даному випадку у нас задовольнити клопотання про відсторонення Лайтера. Ну, наразі немає підозри, значить немає відсторонення. Законом чітко прописано КПК. Забезпечити належний процесуальний контроль за діями слідчого у зв'язку з конфліктом інтересів та упередженістю місцевої прокуратури та СБУ. Ну, я вже два питання щодо конфлікту інтересів. От. Ну, наразі ну, заявник бачить конфлікт інтересів 97%. Це, виходить, всі правоохоронні органи, всі ж мають так чи інакше якісь відношення до НДКЦ, якщо я правильно зрозумів заявника, то, розуміється, тоді всі 97% треба, мабуть, я так розумію, відсторонити від цієї справи, а 3% мають розслідувати.
Або одного.
Наразі я не розумію, в чому тут полягає цей конфлікт, оскільки має бути більш конкретно, а не просто голословно. Упередженість місцевої прокуратури. Ну, наразі я не знаю, в чому полягає упередженість. Наразі хочу сказати про те, що під час, ну, тільки почало судове засідання, відводи ж нікому не заявляли, в тому числі заявник всім довіряє. Тобто, знову ж питання виникає, як тут довіряє, не довіряє, тобто все нормально. Ну, мені не зовсім зрозуміло, звичайно, упередженість місцевої прокуратури, в чому полягає вона, ця упередженість, і якщо можна, то можливо хай пояснить. Я, наприклад, перший раз бачу Пустия, і взагалі перший раз в судовому засіданні з ним, і взагалі перший раз спілкуюся. Ну, мені важко пояснити, в чому упередженість, і чия упередженість, і в чому упередженість, і чия. Ну, якщо пояснити, то буде дуже добре. Дякую.
Прокурор, одне запитання до вас.
Да.
Це третя частина вимог. Тут зараз ми уточнимо заявника, бо тут зобов'язати суд або прокурора.
Ага.
Який це суд має на увазі Пуслій, але якщо виходимо з того, що прокурора, то передати кримінальне провадження за 165 до Центрального апарату СБУ для забезпечення порядку досудового розслідування. От така вимога. Хто має право прийняти таке рішення, в якому випадку це може відбутися?
Ну, що, ну, за суд не буду говорити, суд, мабуть, знає. А щодо передачі, ну, ми знаємо, взагалі КПК передбачає чітко, є підслідність. Підслідність є ну, статенська. Хто розслідує? В даному випадку це у нас підслідність органів ну, безпеки, Служби безпеки України.
Постатейно. Щодо територіальної підслідності, ну також, ну, якщо тут, я так розумію, Лайтер ж в Вінниці знаходиться, і фактично обставини, які зазначає заявник, це ж Вінниця, Вінницька область, то я так розумію, теж щодо територіальної, якби все правильно. Щодо, ну, може бути ще зміна підслідності і взагалі навіть територіальної, то це якщо генеральний прокурор вважатиме відповідно до 36 статті КПК України, що розслідування проводиться неефективно. Ну, це вже повноваження чисто генерального прокурора. Тут, скажімо, рівень обласної прокуратури в даному випадку не впливає. Ну, це при умові, якщо це проблема, ну, неупередженість всіх органів, я так розумію, правоохоронних, які знаходяться на території Вінницької області. Ну, ви ж казали про 97%. От. Тому, відповідно, в даному випадку, виходить, вроді як ми не можемо. Але ще є направити копію ухвали до Генеральної прокуратури для контролю виконання.
Ну, це вже, мабуть, до суду.
Да, це вже питання не да.
Це вже, мабуть, до суду.
Тобто така ситуація. Але наразі, ну, мені здається, якщо заявник хоче більш детальну відповідь з роз'ясненням кримінального процесуального статтями і таке інше, більш було доцільно, мабуть, звернутися з відповідною заявою чи не клопотанням, що таке, щоб роз'яснили. Ну, заявою точно може звернутися там, мабуть, ну, якщо не юридично не обізнаний цим питанням. І можна було б точно це описати, саме ці всі підстави, які можуть бути або яких на сьогоднішній день немає і не існує. Ну, тобто це в мене така думка і така позиція. Дякую.